Ла-ла-ла-ла-ла. Бралась. Гуляти що? А нічого. Скажи своїм друзям, щоб віддали перемогу Айкіну. Інакше буде війна. Ага, щас, виграв Маквін. Ну, ти сама напросила її. Бо тебе і так тут ніхто не чує, ніхто тобі не поможе. Де ти їдеш? Привіт. Привіт, шериф. Сержант? Скільки років, стільки сим. Чого тебе так довго не було? І де Фюмах? А я? Ми були в командировці. Фюмах що там лишиться на 2 роки. Жаль, я його теж не бачив 5 років. Як у вас тут? У нас йде боротьба з бандитами, бо вони хочуть, щоб ми віддали перемогу Айкіну, а виграв Маквін у гонках. Нічого, накажем. Я їм так зроблю, влаштую. Будуть знати, як нас обісати. Сержант? Рамон? Ого, не знав, що ти приїдеш. А де Фюмер? Фюмер ще не приїде. Жаль. Яка? Мене фура кинула. Ого, нічого собі. Ото вона чудила пішла від такого мужика крутого. Підемо до мене пити чай, давай. Привіт, Допі Маквін. Сержант? Ти вернувся? Так. Фюмер ще не вернувся. А. Давайте зараз поїдемо до Біллі, Чака і Біллі. Менні. Біда, біда. Яка? Вас бандити чекають там. Поблизу. Так, значить. Завтра робимо реванш. І побачимо, хто виграє, Маквін чи Айкін. А якщо виграє Маквін, ми більше не будемо вас тероризувати. А якщо виграє Айкін, то ми з вами зробимо все, що захочемо. Як вам така пропозиція? Процентів виграє Маквін, це перевірений. Не думаю. Побачимо. Коли гонки? У п'ятницю о 12 дня. Окей. Що, ми поїдемо. Навіть сходив вже на перегони. Хай побачить, що Маквін сильніший, ніж Айкін. Ну, ще теж такі швидкі, як Маквін, але побачимо, хто виграє. Побачимо.